Easter Bunny. Що робиш? М? Будівельник. What are you building? Are you building bridges or tunnels? Що таке? Що за суєта? Що за суєта?
Ніякої світи.
Це має бути. М? Порізала я.
Так і бек.
Погано порізала?
Як порізала, так і будемо їсти.
Ну да. Будівельник. Забора он допоміняй.
Сину, що ти робиш, синк? Не розцей. Бо мені.
Він буде пухкий, тунелі не будуть робитись.
Да. Бо мені потім же ж прийдеться з ним же ж гратися. Так.
Yummy, yummy, yummy to my tummy, tummy, tummy. Yummy, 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 alright. О, Давидове термінаторське яйце. Сьогодні побороло
Три.
трьох. Да?
Ага.
Ага. Хороше. Ти мій огірочок.
А ти огіркиня.
<laughs> Огіркиня. А папа хто тоді?
Огірок.
Огірок?
А я огірочок.
Не огіркун.
А я огірочок.
Ти огірочок, папа огірок, а я
Огірковна.
огірковна вже. <laughs> Як не крусти, а весело. Да? Огірчиня.
Огірці.
Огірочниця.
Я хочу солодкої води.
No problems. Папа, ти що хочеш? Якої води?
Ага, папа би сказав, но це не на камеру.
От свої води.
Ну, Кока-коли?
<laughs>
<laughs>
Я знаю даже якої.
Мінеральної?
Ага.
Дуже?
Дуже хороший.
Угу. Так, порівняємо.
Ну, кусочки, мамуся.
Сьогодні 5 буде, як перший раз пойдет.
Молодець. Бомба.
Ну, я там по волокнах старалася таке.
Де
Так, 5 травня 2024 року.
Ей!
250 року до нашої ери.
Ага, динозаври вже вимерли.
100 тисяч років назад.
Да.
Ні, 84 тисячі мільйонів років назад.
Ні, не всі вимерли, оказується, є. Кацапи. <laughs> Динозаври.
І кацапи теж.
Кацапи. Тут не ображай динозаврів, порівнюючи їх з кацапами.
Да. Такі їм ще. Да, їм ще братися до тих динозаврів.
Так, я сподіваюся, що на той рік ми подивимося це відео і про тих кацапів будемо вже говорити тільки в минулому часі. Да? Покажемо, що ми тут з цього двора повирізали, повичищали, посортували.
Там не мало.
Халабуда ще та лишилася.
Нормальна халабуда, не цей.
В неї зараз є велика функція. Туалет на місці. Ні, не на місці, його посунули. Офіс номер 1. Від крисаків вичищений. Забор, дай Боже, поміняємо. Поки що в нас є пісок, отсів, щебінь. Не мелькай. Що там ще? Глина, нова купа сміття, цегла, вогнестійка цегла, цегла БУ від розібраної стіни.
Ага.
Не мелькай.
Не мелькуй.
Не мелькай, пішли покажемо, що в нас там ще є.
Не пий.
Пісок трохи Давид грається, пенька. Тут був пеньок здоровий, вже нема. Да? Пішли покажемо, що в нас там знайшлася.
Мам, наведи камеру сюди.
Там клумба оказалась.
Мам, наведи камеру.
Так, стій. Пішли покажемо. Це вікно в нас має замінятись, бо тут буде ванна.
Я пішов.
Тут що в нас? Тут знайшлася клумба. Камінням півколом викладена, не тако собі. Виросли геть нарциси і піони. Ми пересадили полуничку трошки з того місця, де земля мала переорюватись, то вона тимчасово тепер тут. Арку напополам навпіл обрізали. Виноград частково викорчували, лишили одну лозу. Вона вже пустила гілочки свіженькі. Будемо куштувати виноградик на осінь, я думаю. Да? Бузок на місці почистили, цвіте. Тут має... Тут я трошки зайнята. Тут щось натикали трохи якихось квіточок. Не вище не позорся. На. Так. З урахуванням того, що тут має бути додаткова каналізаційна яма, ще одна, то ми цей клаптик нічим не садимо, не трогаємо. Тут поки що спонтанно трошки засадили, купили кущів. Тут в нас на ББББ схоже на калинку. Тут у нас є від Бондаренків хоста. На очах розпускається. Ну, я не астеріда, астерміда, не пам'ятаю. Там якісь ромашки я натикала, не знаю, чи виростуть. Це хоста від сусідки, але вона мені її дала вже з листям, не знаю, поганенько приживається, побачимо. О, а тут це вейгола пустила перші квіточки. Я розраховую, що вони виростуть гарненькі, височенькі. Поки що ми їх так декоративним заборчиком відділили.
Тут ще є пару кущиків, ще одна войголка. Не пам'ятаю, як воно зветься. О, це я пам'ятаю, це гібіскус. І це ця форзиція манюнька. Тут ще якісь айстри чи що, стара полуниця. Це тут полуниця. Хоч тут земля фрезувалася, але полуниця проростає. Замінили вікно. Трошки більше, на 50 сантиметрів, ніж було. Трошки не таке, як хотілося, ну поки воно там всередині симетрично виходить до майбутньої грубки. Футболіст, я футболіст. Пішли ще на город покажемо. Так, цю частину ми теж поки що не чіпаємо, тому що тут має бути в нас влітку басейн. Ми тут зробимо для нього площадку і тоді вже будемо думати, як декорувати цю частину, озеленювати. Тут натягнута тоненька. Ме! Що, не ламай забор. Метку на забор. Хочемо тут відгородити. Відгородити такими. Має бути гліцинія, сусідка в нас, колишня наша вчителька хімії, нам обіцяла гліцинію. Так, наша хатка. Не дала нам погода її дофарбувати, потім все не було часу. Але хатка на ніжках стоїть. Облаштували зонтик, який розкладається.
Ми покажемо хату.
Столик. Зараз. Тут у нас уже грядки, горох, огірочки і... Як це він цей? Аспарагас. Аспарагас. Боже, як воно українською? Цибулька. Наші краєвиди. Кущ смородини. Наших три черешні, які ми добряче пообрізали, цвіли дуже пишно. Але черешень не так багато, як цвіло. Ну, побачимо. Напевно, ранні, тому скоро, дай Боже, скуштуємо. І картопелька трьох видів. Там усе заполонив все, боремось. Тут у нас рядочки з клумбочками редиска, шпінатик, кріп, петрушечка. Ще лишили ділянку на помідори і на перець гострий та солодкий.
Ой, що тут було минулої осені, коли ми сюди зайшли? Я туди до кінця ділянки змогла дійти лише через місяць після того, як ми заїхали. Просто не могла туди геть пробратись. Там ще була кукурудза, бур'яни, страхи господні. Той забор, сітку ми теж поміняємо. Хочемо таку сітку натягнути зі штучним озелененням. І що ми маємо? Тут у нас персик, тут у нас грушка. Довгенько вона стояла, на кінець то пустила перші листочки. Далі у нас дві літні яблуньки. Так, щоб ми не забулися, що тут було. Тут у нас білий налів. І тут у нас така цвітуча красуня. Якийсь Мельбурн, Мельбін. Не пам'ятаю, десь записано в зошиті. Тут дві осінні яблуньки в нас.
Мам, дай пас.
Це хто в нас?
Дай мені пас.
Новомосковська. Новомак якийсь. Зараз, щоб дерева не позбивати. Все. Оп. Ой, не можу, сили нема. Так, одна осіння і друга осіння. Слава переможцю. Вона похилилась, треба підв'язувати ще всі. І дві зимових. Не хочеться сидіти занадто. Що у нас? Флоріна.
Міна.
І тут у нас зимова Golden Red чи Golden Queen, щось таке.
І міна.
Тут Давид міну замінував. Да, війна на дітей впливає, на жаль. І Давид тут засадив свій город. Да? У Давида тут є цибуля, петрушка, ой, кріп.
О, треба цибульку.
О, тепер можна отак в себе. Хорошо, да? Хоп. І поїв. Ти і так зелений. <laughs> Зараз наїсишся цибулі, ще зеленіший будеш.
Угу.
Петрушка щось в тебе не зійшла. Чи глибоко закопали? Там щось намагаємось проростити. Захотіла дуже рано посадити ромашки. То дочекайся вже весни нормальної, теплої, посади їх в землю та й хай ростуть. Ні, я їх туди-сюди. Да? І тут в мене ну ніяк теж костриця. То вона в мене з лютого місяця. То сохне, то на ній кіт спав. А я намагаюся та намагаюся.
Драбинка, яка функціонує як гойдалка. Хатинка. Так, там відвалилося вікно. Тут Давид наш робив сам забора собі. Кілька пеньочків. О, самий класний пеньок. Пеньок з метеликом. Ви бачите цей метелик? Наш зонтик, да? Тут якісь елементи декору намагаємося зробити. Надивилася в Пінтересті стільки всього. Так все просто, так все гарно. І є з чого. Тільки що ж треба на це мати час і трохи натхнення. Наші дровішка, тим така наша тимчасова дров'ятня. Так, тут газони не топтать, ми з цієї сторони не зафарбували. Підійшли, подивимося, що там є в нього в хаті. Так, як завжди. Я не знаю, в кого вдався наш клуб.